Всім привіт! Сьогодні я покажу, як я збираю свій рюкзак на навчання. Та як сьогодні 2 вересня, завтра вже треба йти в школу, тому зараз я буду збирати рюкзак. Я вже піднесла камеру до стола і зараз я хочу показати свій рюкзак. Ось. Це мій рюкзак. Він не новий. Я з ним ходила і в минулому році. Ось такий він вмісткий. Тут одна кишенька, тут, тут. І дві, ой, одна зверху, головна. Ось такий рюкзачок. Зараз подивлюся, що в мене тут є всередині. Ну, тут, що посуну мої листочки, на яких я рішаю. І от деколи щось папка для зошитів. Мій пенальчик любимий. Він, можна сказати, самий новий. І ще ось така сумочка там стояла. І більше тут нічого немає. Подивимось, що у мене в пеналі. Я з нього нічого не витягала. Після останнього дзвоника подивимось, що в мене тут лежить. Ручка основна, я так розумію, запасна. Закладка ось така. Олівчик, коректор мокрий, гумка. Ось така ручка. Ще одна запасна, я так розумію. Ось такий циркуль. І, в принципі, усе. В другому відділенні у мене тут фломастери і олівці. Вони новенькі, тому я знаю, що вони пишуть. Зараз попробуємо, чи ручки пишуть. І на ось цьому папірчику. Ось ця ручка, чи вона пише. Вона, в принципі, пише ще. Її ще можна використовувати. Ця теж ще пише. Вона ніжно-блакитна пише. Ця ручка теж ще пише. Ця, ну, вона теж ще пише. Ну так, вона ще пише. Добре. Тут у нас усе добре з ручками. І вони усі мені потрібні. І все, що тут є.
Не закривається, не вміщається. Тако можна. Усе. Пенал зібраний уже. Папка, я хочу цього разу взяти, може, інакшу. У мене є, зараз покажу. Ось така папочка. Її мені подарувала подруга. Ось така. Можна написати розклад занять і таблиця множення. Ну як же без неї? Ось така папочка новенька. Тому, може, цього разу її візьму. Я вирішила забрати рюкзак, щоб було більше місця. І ще знайшла в рюкзаку ось такий набірчик лінійок. Ви скажете, ну що тут показувати? Прості лінійки. Звичайні лінійки, але ні. Це лінійки не ламайки. І ця, і ця лінійка не ламайка, і ця. Усі не ламайки. Правда, оцей конверт, оця папочка, вона ламайка. Вона трохи гнеться. Але все одно дуже класний набірчик. Я коли його побачила, зразу купила, бо це дуже зручно. Він в мене далі буде у рюкзаку, це дуже зручно. Це поки що сюди поставлю. На цей рік у мене ось такий щоденник. Ви вже його могли бачити у моєму Back to School. Ось такий з песиком, м'яка обкладинка. У мене в першому класі був з м'якою. Ні, в другому, бо у нас в першому класі ще не було. У третьому був з твердою, а у четвертому буде знову з м'якою. Ось такий щоденник. Бачите, він такого сіруватого кольору на камері, але наживо він такий чуть-чуть має лимонний відтінок. Дуже приємний. Його я буду заповнювати. Ще у мене є. Зараз покажу. Зошити з мови. Багато. Ми їх теж будемо обирати. І зошитів з математики. Почнемо з математики. У мене є ось такі, але вони на 18 в клітинку. Я їх залишу на потім. І цей теж на 18. Ці на 12. Бо знаєте, мені здається, більшість дітей хочуть чим поменше зошити, щоб швидше закінчувалося. Ще в мене є ось такі прикольні зошити. Суперкіт врятує тебе, але не від домашки.
Тигр. Королям теж треба вчитися. І ще ось такі два мілашні зошити. Ось такі зошити. Мені здається, трохи не було видно з тигром. Ось такий він. Ось такий зошит. Я не знаю, у мене ще з мови були такі прикольні зошити, я їх покажу вам зараз. Але, думаю, нам сказали поки що, що один зошит брати, хоч і потрібно два, але поки що один. Тому я думаю, що візьму ось цей. А коли буде треба вже другий, то візьму, напевно, якийсь з ось цих двох. Чого в мене зошити падуть? Візьму поки що ось цей. Поставлю його сюди. А ці будуть чекати свого місця, коли я буду ними користуватися. Без мови. Поміняю місцями, щоб було більше місця. Ось так. Ось такі. У мене є з лисичкою, з видрями. Ось такий з ведмедиком класний. З ось таким котиком. У мене був схожий зошит. Ось такий. Дуже схожі. І ось таким котиком, точно такий самий з фоном, був і щоденник, але я думаю, навіщо повторятися, брати таке саме. Можна ж інакше. Ще ось такий з машинкою на 18. Але все рівно дуже прикольний такий. Тут пише: "Керуй своєю реальністю, обирай те, що подобається". Ще ось такий з красивими квітами. Ось такий з теж машинкою. І ще в мене є такі лове, ведмедик і зайчик. Ось такі різні. Ви, мені здається, усі знаєте, що то за ведмедик і зайчик, і їхні друзі. Тому що вони досить популярні. Але їх я візьму, напевно, коли це буде вже два зошита. Щоб брати зразу по два, отако. І ці, бо їх чотири, ідеально просто. Тому зараз я виберу з ось цих. Оцей теж відкладаю поки що, тому що він на 18. І буду зараз вибирати з ось цих. Цей на 12. Я думаю, що візьму ось цей з ведмедиком. Він такий прикольний, няшний.
Вибрала по одному зошиту. Але ще то тільки на українську і на математику. Ось. На українську у нас уже в лінійку, а не в кусу. І для математики по одному поки що. Але ще треба для англійської в лінійку. Тому я думаю, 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 що може взяти з ось цими квітами. Бо він один, ну, типу, що не можна і його, для нього немає пари. Та як оці мають пару, оцей котик не має пари, машинки мають пару, можна сказати. А він не має, я його візьму. І вроді би все предметів, на які нам потрібні зошити. Ах, точно, ще ЯДС. Ми користуємося математичними зошитами на ЯДС. Так як ось цих ще залишається два, а до ось цього на математику я візьму якийсь з цих двох, тому можна взяти, наприклад, ось цей, а оцей залишиться другий до математики. Ось так. Але його я поки що не кладу. І для ЯДС я беру ось цей. Хто не знає, що це за урок ЯДС, то я досліджую світ. Скорочено просто ЯДС. Але мені здається, у всіх є такі предмети. Ось ми вже вибрали зошити, які нам потрібні. Пенал уже, можна сказати, зібраний. Я цього року хочу користуватися цим, ну як цього року, як мінімум цей місяць, вересень, а потім, може, і поміняю його. Я зараз буду дозбирувати свій рюкзак, але це вже показувати немає користі. Ну, типу, я просто кладу самі звичайні речі, я не кладу там якісь особливі, як деякі блогери. Я просто кладу стандартні речі, тому я не хочу затягувати це відео, і на цьому я буду закінчувати. Ось такі ми зошити вибрали. Пенальчик вже перевірила, і я візьму ось цю папочку з совою. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і всім па-па!